Діагностувальна робота «Диктант». Читатиму текст три рази. Перший раз я читаю, ви уважно слухаєте. Другий раз диктую, ви пишете. Третій раз читатиму, а ви перевіряєте. Слухайте текст. Його назва «Наша Україна». Широко простяглася наша рідна країна. Прекрасні її землі. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Вітер розчісує коси пишної кукурудзи. На степових просторах розгулюють великі стада худоби. Запашні сади оточують наші міста і села. Блискучі рейки залізниць густою сіткою вкривають землі України. Багато в Україні заводів, фабрик, електричних станцій. Любіть та бережіть свою Україну. Приготуйтеся писати. Посередині рядка пишете слово «диктант». А нижче заголовок «Наша Україна». Пригадайте, текст починаємо писати з абзацу. Кожне речення має початок, велика літерка у першому слові. І кожне речення має кінець, потрібно поставити якийсь знак. Читатиму кожне речення три рази. Перший раз слухаєте, другий раз я читатиму речення частинами, ви записуєте. Третій раз читаю повторно, ви перевіряєте. Прослухайте перше речення. Широко простяглася наша рідна країна. Починаємо писати з абзацу. Широко простяглася Наша рідна країна. Перевірте речення. Широко простяглася наша рідна країна. Слухайте наступне речення. Прекрасні її землі. Пишете: прекрасні її землі. Перевірте. Прекрасні її землі. Наступне речення будете писати з абзацу. Слухайте речення. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця. Пишете з абзацу. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця. Перевірте речення. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця.
Слухаєте наступне речення. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Пишете. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Перевірте речення. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Наступне слухаєте. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Пишемо. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Перевіряйте. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Слухаєте наступне речення. Вітер розчісує коси пишної кукурудзи. Пишете. Вітер розчісує коси Пишної кукурудзи. Перевірте. Вітер розчісує коси пишної кукурудзи. Слухайте наступне речення. На степових просторах розгулюють великі стада худоби. Пишете: на степових просторах розгулюють великі стада худоби. Перевірте речення. На степових просторах розгулюють великі стада худоби. Слухайте наступне речення. Запашні сади оточують наші міста і села. Пишете: запашні сади оточують наші міста і села.
Перевіряйте речення. Запашні сади оточують наші міста і села. Слухайте наступне речення. Блискучі рейки залізниць густою сіткою вкривають землі України. Пишете: блискучі рейки залізниць густою сіткою вкривають землі України. Перевірте речення. Блискучі рейки залізниць густою сіткою вкривають землі України. Наступне речення слухаєте. Багато в Україні заводів, фабрик, електричних станцій. Пишете: багато в Україні заводів, фабрик, електричних станцій.
Перевірте речення. Багато в Україні заводів, фабрик, електричних станцій. Слухайте наступне речення. Це останнє речення і пишете його з абзацу. Любіть та бережіть свою Україну. Пишете з абзацу. Любіть та бережіть. Свою Україну. Перевірте речення. Любіть та бережіть свою Україну. А тепер перевіримо весь текст. Широко простяглася наша рідна країна. Прекрасні її землі. Від краю до краю на її просторах визріває золотиста пшениця. Зеленіють безмежні поля цукрових буряків. Любо вітають нас золотими шапками стрункі соняшники. Вітер розчісує коси пишної кукурудзи. На степових просторах розгулюють великі стада худоби. Запашні сади оточують наші міста і села. Блискучі рейки залізниць густою сіткою вкривають землі України.
Багато в Україні заводів, фабрик, електричних станцій. Любіть та бережіть свою Україну. Дякую вам за увагу. Успіхів!